Доброго дня! Для того, щоб зробити електровелосипед під свої завдання, потрібно змінити налаштування в контрольорі. Для цього нам знадобиться кабель програмування для електромоторів з контролером bafang, який дозволяє виконати налаштування системи, задати обмеження або підняти потужність моторів, а також змінити інші характеристики. Також потрібно буде завантажити спеціальну програму. Після цього ми підключаємо кабель USB до комп'ютера або ноутбука, а інший кінець до кабелю, що йде від мотора до дисплея електровелосипеда. Звичайно, заздалегідь кабель дисплея потрібно буде роз'єднати. Помилитись там неможливо, для зручності на штекері є стрілочки. Коли все підключено, потрібно буде включити живлення від акумулятора. Тепер ми заходимо в цю програму і бачимо таке меню. Тут ми побачимо порт. У всіх він може бути різним. Після цього натискаємо на Connect. От, і переглядаємо, які були там налаштування. Потім нажимаємо Red Flash, і зараз ми бачимо, які у вас іменно на вашому двигуні зараз налаштування. Ми можемо ці налаштування сохранити. Нажимаємо Файл і сохраняємо, там далі буде видно. Це буде базові ваші, якщо ви захочете вернутися до них. Далі. Перше у нас це межа заряду батареї, Low battery. Якщо у вас 48 вольт, то краще поставити тут 41 вольт. Ваш двигун при падінні напруги до 41 вольта буде вимикатися. Як ви розумієте, що повна розрядка акумулятора загрожує йому швидким зносом. В кожному акумуляторі є БМС, яке також за цим слідкує, але тут теж це дублюється. Далі переходимо. Current Limit – це значення сили токів, яке відповідає за те, яку максимальну потужність ви хочете отримати. У кожного двигуна є номінальна потужність. Це та потужність, при якій двигун повинен безперервно працювати без перегріву. Але це також за певних умов.
температура навколишнього середовища і так далі. Максимальна потужність буде перегрівати двигун і може його зіпсувати. Це коли пікова міцність робить. Тому на максимальній потужності двигун повинен працювати недовго і потрібно слідкувати за цим, щоб двигун не перегрівся. В моєму двигуні номінальна потужність 750 Вт. Контролер налаштований на силу току 25 ампер. Це значить, що 48 множимо на 25 і отримаємо 1200 Вт максимальної потужність двигуну. Але, як ми знаємо, що повністю <clears throat> заряджений акумулятор має 54 вольти, то потужність насправді трохи більше. Так, що ви можете зробити двигун менш потужним. Наприклад, поставити 20 ампер, тоді отримуємо максимальну потужність 960 Вт. Головне не перегружувати і не перегрівати двигун, щоб він довше працював. Так, далі переходимо. Assistant Level. І тут у нас є рівні асистента. У мене їх 9. У першій колонці ви виставляєте максимальну потужність двигуна у 9 рівнях в процентах. Наприклад, якщо ви ставите у першому рівні 10%, так, значить 48 множимо на 25 ампер, і від цього <clears throat> 10% отримуємо 120 Вт. Це буде максимальна потужність у цьому рівні асистента. І так, кожен рівень від 1 до 9 виставляємо, як нам потрібно, як нам зручно. Друга колонка, друга оця колонка, так, це регулювання швидкості в кожному рівні і теж у процентах. Коли ви виставляєте на дисплеї максимальну швидкість, то ці відсотки будуть вичислятися з цієї швидкості. У мене стоїть максимальна швидкість 50 км на годину. Значить, якщо я поставлю 50%, то максимальна швидкість буде 25 км на годину. Але потрібно врахувати, що якщо у вас на першому рівні стоїть мала потужність, наприклад, 10%, і поставити швидкість 25 км на годину, то можливо, що потужності не буде вистачати для розгону на 25 км на годину. Тому можна все це регулювати. Можна поставити на перший рівень 100%, 100% швидкості, і розгін буде рівно настільки, скільки вистачить потужності у цьому рівні. Але мені здається, що зручніше виставити рівні швидкості поступово на підвищення. Так, далі переходимо. Ага. Так, переходимо в наступне. Speed Meter Time. Це ми не чіпаємо. Speed Meter Signal ми не чіпаємо. Трогати не рекомендують. Так, і переходимо до останнього. Це у нас розмір колеса. Виставляємо, який вам тут потрібен. Так, і все це зберігаємо оцією кнопочкою Write. І так буде кожне. І Basic, і педаль Асистент ми зберігаємо в Write. Так, тепер переходимо до наступного налаштування. Так, это називається у нас педаль асистент. Это асистент при педалюванні. Так, перші три ми не чіпаємо, а починаємо Start Current. Це стартовий ток у відсотках. Це налаштування відповідає за початковий струм, який буде споживати ваш двигун при запуску. Від цього залежить, як швидко розганятися буде велосипед. Оскільки при цьому є навантаження на двигун, не рекомендую перевищувати цифру 30. Я б взагалі рекомендував <laughs> поставити 10. 10, наприклад. Після тестування ви можете додати або перебрати кілька одиниць, яке вам буде запотрібне. Потім переходимо до іншого. Це slow start. Це повільний старт. Чим менша цифра, тим швидше буде розганятися велосипед. Зазвичай ставлять 3 або 4. Якщо цифру збільшити, то велосипед може їхати при розгоні ривками. Ну, наприклад, там 4 пусть буде. Пусть буде 4. Так, далі переходимо Start Degree. Тут ми регулюємо швидкість підхоплення двигуном вашого початку обертання педалі. Чим менша цифра, тим швидше буде вмикатися при початку руху педалей. Кожна цифра – це один імпульс. 24 імпульси рівні одному оберту педалі. Отже, якщо ви хочете зробити пів оберти педалям, і щоб тільки тоді увімкнувся двигун, то поставте цифру 12. Зазвичай <clears throat> ставлять 3 або 4 цифру. Але є нюанси, про який я розкажу в іншому відео. Так, далі переходимо. Так, это у нас было старт игры, теперь work mode. Я його не змінював. Всі рекомендують його не чіпати і залишати, як він і був. От таким от невизначеним. Так, тепер у нас Stop Delay. Режим відповідає за зупинку двигуна. Оскільки двигун працює з невеликим запізненням після його вимкнення. Чому це так, мені не зрозуміло, але якщо зробили, значить так потрібно. Ну, потрібно та й потрібно людям так. Так. Ну, а я туди ставлю цифру 9. От, хтось і ставить 25, ну, мені це не потрібно. От. Так, далі, далі. Далі у нас от, Current Decay. От, Current Decay. Відповідає за допомогу при розгоні. Чим менше число, тим менше допомоги при розгоні з педалюванням. Чим швидше крутити, тим більше падає потужність допомоги двигуна. Зазвичай ставлять 8, щоб при прискорюванні міць двигуна не падала. Так. Current. Так, current delay, decay. Теперь stop decay. Stop decay. Stop decay. Відповідає за швидкість зупинки двигуна. Зазвичай ставлять 0. Так. І останній режим Cap Current. Відповідає за відсоток потужності допомоги при педалюванні. Тут ви самі вирішуєте, яку допомогу буде видавати двигун. Зазвичай ставлять від 50 до 90%. От. Ну і останнє, оцією кнопочкою Write ми це сохраняємо. І переходимо до оцього режиму ручки газу. Так, перше у нас це Старт вольтажа — це настройка відповідає за реакцію дросельної заслонки. Рекомендую ставити 11. Так, стоп вольтаж відповідає за вольтаж, при якому двигун припинить працювати від ручного газу. Рекомендую ставити 41. Так, третій у нас mode. Тут два режими: Speed і Current ток. Це налаштування визначає, чи працюватиме ручка від підвищення сили струму, чи буде прив'язана до швидкості. В інтернеті рекомендують струм, оскільки це простіше розрахувати для вашого контрольора. У мене виставлена швидкість Speed. Робота ручки газу при цьому плавна, і мені це влаштовує. Так, тут переходимо до іншого. Так, ага, вот это. Design Assistant Level. Так, він визначає, скільки рівнів потужності дросельної заслонки у вас буде. Я рекомендую, щоб ця настройка була такою ж, як і кількість рівнів допомоги педалям. Тому залишайте її за командою дисплею. От, за командою дисплею. От. Тоді вона буде такою ж, як і налаштуваннях вашого дисплею. У мене це 50 км на годину. Так, налаштування на дисплеї встановить цю настройку та настройка допомоги педалям одночасно, тому вона завжди буде на рівні. Будьте обережні, щоб не натискати на дросель у початку руху на занадто високому рівні, наприклад, 8 або 9. Це може спалити ваш контрольор або пошкоджити вашу трансмісію. Якщо ви запрограмуєте на цифру 9, то повинно бути так, що швидкість буде прагнути до максимальної при повному відкриттю ручки газу, незалежно від того, який режим у вас в даному випадку. Якщо ви їдете в режиму 2 і встановлена програмна дев'ятка, то, відкривши ручку газу на повну, ваша швидкість буде прагнути до максимальної, наскільки вистачить потужності двигуна в режиму 2. Далі у нас Speed Limit. Speed Limit. Режим обмеження швидкості встановлює обмеження швидкості від ручки газу. Рекомендую встановити за режимом дисплею.
От. Ну, а ви можете тут ставити швидкість любу. Ну, у мене режим дисплею 50 км на годину, мене це влаштовує. Так, і далі Start Current. Режим допомагає виставити відсоток сили струму при запуску двигуна. Від цього буде залежати потужність при початку руху. Чим більше число, тим потужніший буде початок руху. Не рекомендую ставити великі цифри, наприклад, більше 10, адже різка подача потужності погано впливає на сам двигун і трансмісію. Після цього зберігаємо всю інформацію. От ви вже виставили тут. Зберігаємо інформацію в Write. От, і кінечно зберігаємо в Write Flash, щоб повністю все тут, що запрограмовано, було вже у вас налаштовано і сохранено. От. Так що тепер у вас контролер запрограмований так, як вам потрібно. Але в процесі використання ви можете і в будь-який момент змінити якісь параметри, якщо вам щось не підійшло. Так, ну, далі вимикаємо акумулятор, виймаємо кабель програмування і підключаємо кабеля дисплею до мотору, як було спочатку. От. Якщо було цікаво, підписуйтесь. Будуть і інші цікаві відео. Всім удачі і добра!